Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Так, ось вона вже з нами. Дивіться, вона, бачите?
Чомусь, ага, так, добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої любі, добрий вечір, дівчатка, хлопчики.
Да, да. Так.
Ну що, мої хороші, добрий вечір, мої матусі любі, мама Таня, бачу, разом з нами, як завжди. До мама Оля точно є, біля Вікусі, я точно, да, бачу, бачу, мої хороші. Бабуся Людмила Петрівна сто відсотків також є, так? Ну що, о, мама Світлана нарешті з Ярославчиком я вас побачила. Да, я сподіваюся, що ви мене чуєте і бачите. Ну що, мої хороші, будемо починати. Сьогодні у нас дуже веселе заняття, і воно називається «Дзвоники дзвенять». Підготувайте, підготуємося спочатку, заспіваємо наше традиційне привітання. Підняли ручі, рученятка, відклали всі предмети і будемо зараз вітатися. Починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 привіт. Ну що, а тепер відразу до справ. Якщо ви думаєте, що ви будете спати, ви помиляєтесь. Піднімаємо попки з диванів, піднімаємося зі своїх стільчиків і зараз будемо робити руханку. Прибираємо всі предмети, будемо зараз танцювати. Будемо виконувати нашу улюблену руханку. Так, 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 так. Всі готові? Всі приготувалися? Так, покажіть мені, Саша Чапля підготувався? Все, встаємо і будемо рухатися. Починаємо разом зі мною, так? Весело працюємо. Пізнали мелодію, да? Да.
Вгору, вгору, вгору.
Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не в руханку вставай.
Молодці. Не питай в плече.
Коли вдома ти один, ти один і карантин, ти про руханку згадай, зразу починай.
Праве, ліве, праве, ліве. Молодці. Да. І руки вгору, руки вниз. За руками потягнись, потягнулись, руки в боки покрутись, покрутились, вліво, вправо нахились, нахилились, головою похитай. І руками помахай, помахали, з нами рухається світ, да. Вам усім привіт. Увага! Рука, рука, вухо, вухо, рука, рука, вухо, вухо, рука, рука, вухо, да-да-да, чотири руки, два, вухо, вухо, молодці, разом, руки вгору, руки разом, за руками поки потягнулись.
Наша руханка проста, порахуй собі до ста, кожна цифра, кожен крок, руханки урок, кожен крок і кожен рух, потягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Вниз,
Ярослав, не відставай, давай, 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 вліво, вправо нахились, нахилились, головою похитай, похитали, і руками помахай, помахали, з нами рухається світ.
руки в боки покрутись.
Вам усім привіт. І плескаємо всі разом під музику. Дімасичок молодець. Вгору ручки. Так, розминать будемо зараз пальчики. Раз, два, три.
Раз, два, три, чотири, п'ять, ніби зайчик пострибай.
Заминаємо. Так.
Десять, дев'ять, вісім, сім, помахай всім.
Да, отак загинаємо пальчики. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, все спочатку починай.
Да.
Ну а шість забули ми, робим руханку з дітьми.
Молодці! Помахали. І зі мною. Руки вгору, руки вниз. Не відстаємо. За руками потягнись, потягнули, руки в боки покрутись, покрутили, вліво, вправо нахились, нахилились,
Головою похитай.
і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Молодці! Ну що, трішечки розігрілися? Зігрілися, так? Молодці! Дімасич український молодець, Вікуся, Софійка, всі молодці, Саша, Ігорьоша, Мирославка, всі-всі-всі молодці, Сашуня. І навіть Владислав Орєхов також молодець. Дякую вам, молодчинки. Ну, а тепер наша новорічно-різдвяна пісенька. Беремо палочки.
Да, на ваші численні прохання ми повторюємо цю пісеньку. Да, нашу вправку з паличками. Звучить музична мелодія, яка точно асоціюється з новорічними святами. І зараз будемо стукати разом зі мною, так? Приготували палички, покажіть мені ваші палички. Можете два олівчики взяти, дві ручки, дві ложки, дві лінієчки, будь-що у вас є. Саша, не вбий себе гантелями, я тебе прошу, будь обережний з гантелями. Так, приготувалися? Так. Починаємо зі мною. Всю мелодію зараз всі пізнаємо, так? Пізнали? Раз, два, три, стоп! Раз, два, три, стоп! Раз, два, три, стоп! Раз, два, три. І ще раз, раз, два, три. Разом! Молодці! І раз, два, три, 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 ще раз, два, три, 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 раз, два, три. Як спочатку. Разом не відстаєм. Раз, два, три, раз. А де ваші посмішки? Де ви загубили посмішки? Раз, два, три, да, раз, два, три, раз, два. І швиденько. Раз, два, три, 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 ще. Молодці! Молодці! Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. І продовжуємо. Молодці! Можете голівкою собі допомагати. І раз, два, три. Раз, два, три. Сашуня молодець, Софійка молодець. Раз. І швиденько. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І раз, два, три, раз, два, три. Ручки вгору! Раз, два, три! Раз, два, три! Не лінуємося! Ярослав, ручки вгору! І ще раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! І перед собою! Раз, два, три! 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 Разом! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз. Увага!
Молодці! Дякую! Поплескайте собі паличками вашими. Молодчиночки! Згадали мелодію. Ми її ще будемо в цьому році виконувати на святковому занятті. До речі, святкове заняття у нас до Нового року відбудеться двадцять шостого грудня. Я вам раніше кажу, щоб ви гарнесенько підготувалися. Підготували святковий одяг, можливо, хтось віршик, хтось пісеньку. Не, не забудьте, двадцять шостого грудня, це четвер, ми будемо святкувати Новий рік тут у нас на музичній терапії. Ну, а зараз беремо дзвіночки. А ну, покажіть, які ви знайшли дзвіночки. В мене є й отакий. Так, в мене є ось отакий дзвіночок. О, кого немає дзвіночок? О, Сашуня молодець. Ключики взяли, ключики від вхідних дверей. О, Сашунька молодець, Саша он викрутився, Софійка. У усіх є ключики, Ігорьошка. У Ігорьошка справжній дзвіночок, ура, ух ти! Так, і у Віки справжній дзвіночок, красивий який. Ми сьогодні з тобою в однаковому кольорі, Віка, так? Ну що, в блакитних кофточках ми з тобою. Ну що, мої хороші, так, всі підготували? А тепер давайте трішечки без музики. Ділі-ділі-дон показали, отак потрусили. Дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Тепер плескаємо. Ділі, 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 ді, ді, дін. Лунає веселий передзвін. Да, от і все. Ну що, ви зараз згадаєте. Починаємо співати разом зі мною. Подзвеніли і співаємо, виконуємо пісеньку «Дзвоники дзвенять». Будемо закликати Новий рік. Згадали? Плескаєм! Молодці! Молодчинки! Відклали дзвіночки, показуємо ручками.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять,
Так! Плескаєм!
ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін.
Потрусили! Показали ваші дзвіночки. Машуня молодець, Толюба. Так.
Показуємо ручками.
Падають, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинку, світяться барвисто, ділі-ділі-дон, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять.
Потрусили!
Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
Потрусили! Потрусили тихенько, тихенько. Молодці! Ігорюшка молодець! І плескає зі мною.
І веселий настрій, новорічне свято, будуть подаруночки нам усім багато. Хай дзвенять дзвіночки, сніги снігові. Ми зустрінем разом рік новий. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять.
Потрусили!
Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять.
І плескаєм!
Ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
Плескаєм разом зі мною! Молодчиночки! Ручки вгору! І потрусили, потрусили, потрусили дзвіночками. Я не знаю, як у вас, а в мене відразу, коли дзвіночок я чую, відразу новорічний настрій з'являється. І фонарики є, сніжинки, а як і дзвіночок, то зразу відчуття свята. Я сподіваюся, що ми також, що у вас також свято з'явилося. І Машунька намалювала прекрасний малюночок, нам усім показує. Молодці! Дякую вам усім! Ну що, а тепер відгадайте, яка ж буде в мене сьогодні для вас оцінка? А ну покажіть, як ви думаєте, яка буде оцінка в мене? Так, а ну подумайте. А ну всі правильно показали, я вас поправлю. О, така ж, да, Машунька, да. О, такий великий лайк от із присипочкою. Молодці! Всі гарно попрацювали, і дівчатка, і хлопчики, і матусі також. Мама Світлана я бачила, маму Оля, мама Таня, ви молодчиночки, як завжди в мене.
Ну що ж, мої хороші, от таким було сьогоднішнє наше свято. Попереду в нас ще багато гарних пісень про Новий рік. І файна в нас ялиночка, а ще в нас є пісня, пісня із репертуару шпилястих кобзарів. Я сподіваюся, ви не забули слова? У вас будуть вихідні, будь ласка, повторіть слова. Нам дуже потрібно згадати всі слова пісні. Ми будемо співати на святі цю пісню. Мої хороші, я вам хочу знову і знову подякувати за те, що ви створюєте веселий новорічний настрій не тільки собі, а й один одному, і мені, звичайно, а я вам, сподіваюся, також. Ви в мене, як завжди, молодці. Дякую вам, плескаю вам, плескаю, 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 плескаю. Ну, а тепер нам час прощатися. І спочатку сьогодні давайте попрощаємося з козаками. Де наші козаки? Саша Чапля, Діма Ролінський. Так, Глібу, Глебушка, ти молодець, також гарно працював з паличками. От такі в нас мускули. Гліба, ну покажи. Ти їв сьогодні борщ? Чи кашу їв? Є мускули, де наші? Ігорьошка, он я показує мускули сильні. Ну все, ми в надійних руках. І потім з нашими чарівними леді. Де мої леді? Машунька, не сумуй, Маша Толюпа, не сумуй. Щочки важкі, да? Ще, а, ще й Влад у нас є. Ось наш козак, Влад, да. Ну що, мої хороші, починаємо з хлопців сьогодні. Козаки. Так, дякую за сердечка, Владусичок, бачу, все бачу. Дякую. Софійка, бачу, дякую, дякую. Так, і хлопці, починаємо. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення усім, усім, дівчаткам, хлопчикам, мамам, всім, всім, хто нас дивиться. Будьте здорові, бережіть себе і один одного. Бажаю вам мирної, спокійної ночі і гарного натхненного дня, і гарних вихідних. До зустрічі, мої хороші! Па-па!